Якщо стояти на голові, це допоможе при лікуванні опущення шлунка. Підписуйтесь, і я розказую. І так, не все так просто. Адже шлунок не просто якийсь шарик, який знаходиться в нас в животі і болтається, як йому хоче. Тоді би всіх поголовно було опущення, навіть від більшої кількості їжі, або він ні з того, ні з сього щось підняв. Чому так стояння на голові не буде лише само у вас ефективним? Адже шлунок кріпиться на зв'язках. Зв'язки у нас є шлунково-діафрагмальна зв'язка, шлунково-селезінкова, шлунково-печінкова, шлунково-ободові зв'язки. Це тільки шлунка. Крім того, кріпиться на великому сальнику, малому сальнику і за рахунок брижі та очеревини. В тих всіх структурах йдуть судини, йдуть нерви, а також жовчна протока. Зазвичай не всі зв'язки зразу розтягнулися. І це я розказувала в відео про види опущення шлунка. І там згадую про різні зв'язки, що з чим зв'язано. І види є зовсім різні. При одній надмірний апетит, і людина не може насититися. При іншому опущенні їжа стоїть і не може вийти вчасно з шлунка. Тобто різна зв'язка викликає різні симптоми. Отже, і вплив потребує конкретно на неї, а не просто потягнути там догори чи ну, ставлять горшок. Хоча горшок, скажімо, буде ефективніший, ніж просто як-небудь пом'яти, як деколи дивлюся в інтернеті, що та там роблять, кажуть, що це вісцеральний масаж живота. Треба працювати з конкретною зв'язкою, правильними рухами. І не всі рухи йдуть вверх. Може бути такий рух, наприклад, але в правильному напрямку. І тоді, коли розблокується зв'язка одна вкорочена, а часто вкорочена зв'язка одна може давати опущення шлунка, тоді можна шлунок поставити на місце. Тобто в ідеалі має бути не лише стояння а, догори ногами, а поєднання вправ, а перед тим зробити вісцеральний масаж, який приведе ваші зв'язки в норму. Хто мені не вірить, візьміть якусь навіть курку, але розріжте грудину і подивіться, на чому там кріпиться шлунок. Шлунок має зв'язки навіть в тварин. І ви можете це перевірити на практиці. Хто мені не вірить і скаже, що я розказую якусь фігню.